Рівняйсь! Струнко! Товариш полковник, 10 А у кількості 15 чоловік готові до уроку захисту вітчизни. Командир відділення учениця Железнюк.
Бажаю здоров'я, товариші учні!
Бажаю здоров'я, товариш полковник!
До виконання державного гімну. Приступить!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вільно. Перевірка на стати до строю. Перевірка наявності особового складу. Акімова.
Я.
Бутенко.
Я.
Василенко.
Я.
Вишневський. Відсутній. Командир, не забувайте відповідати. Галат.
Я.
Железнюк.
Я.
Ковальчук.
Відсутній.
Кобілєв.
Я.
Кравець.
Я.
Левченко.
Відсутній.
Мартинюк.
Я.
Мартинов.
Я.
Павлюк.
Я.
Пайчук.
Я.
Поліщук.
Відсутня.
Пасічник.
Я.
Сидорчук.
Я.
Сиволап.
Я.
Хитра.
Я.
Шаповал.
Я.
Шуль.
Я.
Литвинчук.
Я.
Єжелюк.
Я.
Родомазова.
Відсутня.
Взвод. Рівняйсь! Струнко! Проводимо перевірку раніше засвоєних строєвих прийомів. На тому році ми з вами вивчали виконання команди «Рівняйсь, струнко, вільно».
Взвод. Рівняйсь! Праве ухо вище лівого повинно бути. Підборіддя підняте. Струнко! Голова різко ставиться прямо, держиться строєва стійка. Вільно! Послабляється першою ліва нога. Так прийнято в Збройних силах. А руки на місці силова. Взвод! Попередня команда приймає строєва стійка. Рівняйсь! Струнко! Вільно! А тепер актуалізація ваших знань. Тобто перевірка раніше засвоєних вимог строєвого статуту.
Учениця Шуль.
Коли я підходжу до вас, треба представлятися. Що таке шеренга?
Це коли військовослужбовці стоять на одній лінії один біля одного.
Добре. Але починати треба. Це стрій, в якому військовослужбовці.
Учениця Бутенко.
Що таке колона?
Це стрій, у якому військовослужбовці стоять один за одним на відстані одного кроку.
Молодець.
Учень Мартинов.
Що таке інтервал?
Інтервал – це коли військовослужбовці стоять по фронту.
Це відстань між військовослужбовцями по фронту. Чому вона дорівнює згідно статуту?
На рівні долоні.
Між ліктями поряд стоячих військовослужбовців. Впевненіше треба, Мартинов. Так.
Учениця Акімова.
Що таке дистанція?
Дистанція – це відстань між військовослужбовцями у глибину.
Глибину. І чому вона дорівнює згідно статуту? Дистанція. Чому дорівнює дистанція згідно статуту? Одному кроку. А в практиці це виглядає, коли ми кладемо праворуч, покласти праву руку на плече. От дистанція, яка статутна у вас є. Наберіть заодно. Оце дистанція одного кроку. Вільно покладена ваша рука на плече вашого товариша попереду. Ліворуч. Взвод. Рівняйсь. Струнко. Тема занять. Стройова підготовка. Заняття 1. Строєві прийоми і рухи без зброї. Вільно. На цьому уроці ми з вами вивчимо строєву стійку, повороти на місці і рух строєвим кроком. Перше навчальне питання – строєва стійка. Строєва стійка приймається по команді «Вставай», «Струнко», при звертанні до військовослужбовця по будь-якій попередній команді, при виконанні військового вітання в піших строях на місці і при деяких інших випадках, передбачених строєвим статутом. Зараз показую зразково. Уважно дивіться на мене. Струнко! Струнко!
Струнко! Цитую статтю строєвого статуту. По команді струнко чи по команді вставай. Для того, щоб прийняти строєву стійку, ви повинні стати так, щоб каблуки були разом, носки розведені по лінії фронту на ширину ступні, ноги в колінях випрямити, але не напружувати. Всі це робимо паралельно з моєю розповіддю. Живіт підібрати, плечі розгорнути, груди припідняти, пальці рук зігнуті в другій фаланзі, великий пальчик прижати. Розташувати так, щоб кисті знаходились прямо посередині стегон. Правильне розташування кисті, це значить середній палець відчуває шов на ваших брюках. Підборіддя підняти. Дивитись прямо перед собою, бути готовими до негайних дій. Правильно підняте підборіддя, це значить 1,5 метра перед вами це мертва зона. Скосивши очі вниз, ви не маєте бачити моїх туфель. Оце правильно, і в нього правильно підняте підборіддя. Вільно! Послабляється ліва або права нога. Підготовча вправа для вивчення строєвої стійки. Показую. Роби раз, роби два, роби три, роби чотири, роби п'ять, роби шість, роби сім, роби вісім. На 8 рахунків. Виконуємо разом зі мною. Роби. Так, носки звести. Вихідне положення, носки разом. Роби раз. Роби два. Роби три. Роби чотири. Роби п'ять. Роби шість. Роби сім. Підняти носки. Роби вісім. Опуститись. І положення, коли ви опустились, положення тіла у вас не змінюється. Тіло назад у вас не йде, коли ви опускаєтесь на носки. Перевірочна вправа. Вільно! На перший взвод рівняйся. Другий, струнко. На перший, другий розрахуйся.
Перший.
Другий.
Перший.
Другий.
Перший.
Другий.
Перший. Відставити. Коли ви розраховуєтесь на перший, другий чи по порядку номерів, треба повернути спочатку голову до товариша, сказати свій номер, потім поставити рівно. І дівчата говорять перший, тому що номер це що? Чоловічий рід. Рівняйся. Струнко, на перший, другий розрахуйся.
Перший.
Другий.
Перший.
Другий.
Перший.
Другий.
Перший.
Другий.
Перший. Другий. Перший. Другий. Перший. Другий. Перший. Другий. Перший. Другий. Перший.
Перші номера ліво, другі номера право. Руч! Таким чином ви стали обличчями один до другого. Відставити! Прийняли попередню команду, попереднє положення, коли команда відставила. Ще раз будьте уважні. Перші номера ліво, другі право. Руч!
А тепер виконуємо підготовчу вправу строєвої стійки. Строєвої стійки в зеркальному відображенні. Носки звести. Роби. Раз. Роби. Два. Роби. Три. Роби. Чотири. Роби. П'ять. Роби. Шість. Роби. Сім. Роби. Вісім. Опустилися. Опустилися і прийняли правильне положення строєвої стійки. Правильне, коли корпус поданий вперед. А тепер перші номери. Приставити руку пальцями до грудей других номерів. Роби раз. До грудей, да, отак, торкаючись грудей. Грудей, не одягу, а грудей. Другі номери. Піднятися носки. Другі номери, підняти носки. Ви зафіксували своїми пальцями це положення. Тепер другі номери, опуститись. І тіло других номерів, як правильно, отут хитрої, не повинно відійти від твоїх пальців. Не повинно відійти. І в неї правильне положення строєвої стійки. Молодці, молодець. Опустіть руку. А тепер другі номери, підняти руку і зафіксувати другі номери. Біля грудей перших номерів. Да. Перевірочна вправа для перших номерів. Перші номери. Підняти на носки. Роби раз. Опуститись на носки, не зміщуючи з положення сиволап, тіла назад. Тобто ви не повинні відійти від пальців руки. От молодець у нас Шуль, молодець Бутенко, тут хорошо. Запам'ятайте, будь ласка, це положення. Опустити руки. Перші номери право, другі номери ліво. Руч. Будьте уважні. Тепер в цілому положення строєвої стійки. Взвод. Струнко! По цій команді ви прийняли строєву стійку так, як ми вивчали. Великий пальчик прижатий, прижатий, великий палець, кисті на місці. Вище підборіддя, Павлюк. Вільно! Зберігається положення, тільки ви просто послабили ліву спочатку, а потім будь-яку ногу, яку хочете. Навчальне питання номер 2. Повороти на місці. Повороти на місці бувають праворуч, ліворуч і кругом. Поворот праворуч, ліворуч здійснюється відповідну сторону під кутом 90 на кут 90 градусів. Поворот кругом здійснюється через ліве плече, тобто ліве плече йде назад на 180 градусів. Показую зразково. Ліво. Руч. Право. Руч. Круг. Хоп. Круг. Хоп.
Поворот здійснюється по попередній команді ліво, право, круг і виконавчій команді го або руч. По попередній команді ви повинні прийняти строєву стійку і приготуватися до виконання виконавчої команди. По виконавчій команді виконати строєвий прийом. Зрозуміло? Поворот ліворуч по розділах на два рахунки. Показую. Роби. Раз. Повернутися ліворуч на носку, на каблуку лівої ноги, на носку правої ноги, не згинаючи правої і лівої ноги, перенести вагу тіла на ліву ногу, зберігаючи строєву стійку. По команді роби два. Носочок правої ноги підняти на себе і приставити найкоротшим шляхом праву ногу. Поворот ліворуч по розділах на два рахунки. Роби. Раз. Дотримуємо строєву стійку при цьому. Ноги рівні. Нога рівна, права, ліва. І корпус тіла вперед, строєва стійка. Роби! Па! Приставили. Молодець, Мартинов. Продовжуємо поворот ліворуч. Роби! Раз! Голова перша, дуже добре, Женя зараз. Голова, ривок головою. Оцей малесенький ривочок, який додає красоти виконанню і чіткості строєвого прийому. Роби! Па! Роби! Раз! Роби! Два! Роби! Раз! Роби! Два! Поворот праворуч по розділам. Молодці. Добре у вас фактично виходить. Особливих руки, руки, руки. Недоліків я не бачу. Поворот праворуч по розділам на два рахунки. І голова. Роби! Раз! Різкий поворот. Рівна нога, ліва нога рівна і права нога рівна. Не треба і радше сроку представляти. Роби! Палець прижми. Два! Роби! Раз! Роби! Два! Роби! Раз! Слідкуй за своїми руками. Роби! Два! Роби! Раз! Роби! Два! І поворот кругом. Поворот кругом здійснюється. Показую по розділах. Роби! Раз! Ви повертаєтесь через ліве плече кругом. Дві ноги рівних і одна нога тримає другу. Так званий замок ногами дотримується. Дві ноги напружені. Вся вага на лівій нозі. І роби два, ви приставляєте найкоротшим шляхом. Помилка, коли ви розслабляєте ноги і не можете встояти на місцях. Вони мають бути напружені. Поворот кругом по розділам. На два рахунки. Роби. Раз. Дві ноги напружені. Напружені дві ноги. І дві ноги рівні. Роби. Па! Нога як струна. Приставляється, молодець. Шуль Валерія. Кругом роби. Раз. Два. Роби. Раз. Два. Роби. Раз. Два.
Вільно! І Катя Бутенко сьогодні вище всяких похвал, не дивлячись на те, що їй таке погане місце попалося там, вже вибили бетон. Молодець, молодці. Приступаємо до виконання вказаних строєвих прийомів в цілому. Тобто, я в цілому командую право руч, ви виконуєте строєвий прийом в цілому, але про себе рахуєте раз, два, щоб не змазувати оцей другий прийом, коли ви приставляєте ногу. А про себе ведете відлік і чіткість поворота голови. Право! Руч! Ліво! Руч! Ліво! Руч! Круг! Хоп! Круг! Хоп! Вільно! Навчальне питання молодці. Хочу сказати, що повороти на місці у всіх фактично на рівні відмінної оцінки. На рівні, а в деяких взагалі по вищому балу. Повороти на місці ми закінчуємо. І навчальне питання номер 3, останнє навчальне питання – рух строєвим кроком. Рух строєвим кроком здійснюється зі швидкістю 110-120 кроків на хвилину. Нога піднімається на висоту 20-30 см. При цьому зберігається строєва стійка. Показую зразково. Строєвим кроком. Рух! Кроком! Руш! Зрозуміло. Перша підготовча вправа. Положення рук. Показую. Роби раз, права рука попереду, ліва назад. Увага! Я не давав команду виконувати. Роби раз! Положення руки, як у мене, паралельно передпліччя асфальту, посередині корпуса. Кулак, молодці. Права рука, права рука, права. Міняємо положення рук. Роби. Два. Різко міняємо. Роби. Раз. Два. Раз. Пасічник. Повинно бути, да, має бути отак, як в неї. Все паралельно асфальту. Контролюйте. Опустіть руки. Тепер ліва нога, права рука. Підготовча вправа номер 2. Роби. Раз. Ліва нога, права рука. Два. Права нога, ліва рука. Роби. Раз.
Два. Ліва нога, права рука, роби раз. Два. Права нога, ліва рука, роби раз. Роби раз. Носочок не тягнеться, нога рівна, роби два. Тепер крок на місці, підготовча вправа номер 3. Починаємо крок з лівої ноги. Піднімається нога майже до 90 градусів. І положення рук контролюємо і дотримуємося строєвої стійки. Свод. На місці кроком. Руш. Раз. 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 Два. Три. Силова. Руки, руки контролюємо. Раз. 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 Два. Три. Вот. І раз. Два. Право. Руч. Ми вже повороти з вами вивчили, будьте уважні. На місці кроком. Руш. Раз. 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 Два. Три. Раз. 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 Два. Три. Стій. Раз. Два. Зараз ми рухаємося. Підготовча вправа номер 4. З швидкістю 60 ударів на хвилину. Ліворуч. Показую. Ліворуч команда була. Руки будуть у вас за спиною, працюють і ноги. Раз, два, раз, два, раз. Отаким кроком. Ще три на хвилину. Праворуч. Руки за спину. Ви пхаєте своє тіло вперед таким чином. Строєвим кроком. Темп руху 60 ударів на хвилину. Підставити так на правій дистанції по строєвому майданчику. Використовуємо строєвий майданчик. Швидше. Струнко. Строєвим кроком, темп руху 60 ударів на хвилину. Кроком. Руш. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, два. Піднімається. Хорошо, молодець. Раз, два, молодець, Лера. Раз, два, три. Молодець, Катя, молодець, Софія. Раз, два, три. Знову вище сила. Раз, два, три. Раз. Раз. Повністю нас ставити на ступню. На всю ступню, не на каблук. Раз, два, три. На всю ступню. Хорошо, хорошо. Раз, два, три. Павлюк, Женя, молодець, молодець. Романчук, звертай увагу на коліно. На місці. Раз, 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 два, три. Стій. Раз, два. Опустіть руки. Набрати інтервал один крок. Тепер з руками.
Темп руху такий же, 60 ударів на хвилину. Підготовче вправа номер 6. Струнко. Кроком. Руш. Раз. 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 Два. Три. Раз. Рука фіксується в передньому положенні. Контролюємо лікоть. Раз, два, три. Раз. Лікоть паралельно асфальту. Раз, два, три. Раз. Раз. Раз, два, три. Раз. Раз. Назад рука до кінця зайде. До кінця назад рука йде. Раз, два, три. Раз. Раз. На місці. Стій. Ліворуч. Взвод. Рівняйсь. І по команді рівняйся ви повинні набрати статутний інтервал, тобто ширина долоні між ліктями, тому всі зміщаються на правий фланг. Я ніяких додаткових інтервалів не вказував. Команда рівняйсь, голова праворуч, вирівнюєте носочки по синій лінії і набираєте статутні інтервали, чекаєте команду струнку, Софія. Команда була рівняйсь, рівняйсь, рівняйсь була команда. Струнко! Підвожу підсумки уроку. Ми з вами в результаті уроку навчилися дотримуватися положення строєвої стійки, виконувати повороти праворуч, ліворуч кругом на місці і рухатись строєвим кроком. В кращу сторону відмічаю Шуль Валерію, Бутенко Катерину, учня Пасічника, учня Мартинова, ученицю Акімову, ученицю Іжилюк, ученицю Железняк, ученицю Павлюк. Кращу сторону це значить 11, а для Бутенко Катерини і Валерії Шуль 12 балів в результаті підсумку. Інші всі також показали достатнє уміння. Я задоволений вашим виконанням. У нас немає людей, які не здатні до строєвої підготовки. Це перше заняття по цій темі. На другому занятті ми закріпимо досягнуте уміння і ви будете оцінені. Завдання додому на самопідготовку. Перед дзеркалом відпрацювати в себе вдома положення строєвої стійки і повороти на місці. Строєвий крок, якщо дозволяє ваш двір, квартира або будинок, також потренувати, зрозуміло. Особливо положення рук. Які є до мене питання?
Є питання? Немає питань. Взвод. Рівняйсь. Струнко. До побачення, товариші учні.
До побачення, товариш полковник!
Вільно. Перерва. Будь ласка, розійдись.